Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні познайомимося з вами з новим поняттям площа фігури. Повторимо поняття периметра та розв'я... як розв'язувати рівняння. Підготуйтесь до уроку, зосередьтесь, сідайте рівненько та почнемо працювати. Як завжди, урок починаємо ми з усної лічби і необхідно порівняти вирази. п'ятдесят, тобто перш ніж визначати, який же буде стояти знак більше, менше або дорівнює, треба спочатку розв'язати вирази зліва і справа. п'ятдесят поділити на десять дорівнює п'ять. дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. Тобто п'ять менше сорока п'яти. Буде стояти знак менше. вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. Тобто між цими виразами буде стояти знак дорівнює, оскільки від перестановки множників добуток не змінюється. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Перед вами шестикутник, який повністю умістився в чотирикутнику. Чотирикутник жовтого кольору, шестикутник блакитного. Це означає, що чотирикутник займає на площині більше місця, ніж шестикутник. Тому і кажуть, що площа чотирикутника більша, ніж площа шестикутника. Якщо ви бачите перед собою стіл, на який ви покладете телефон, то ви також побачите, що телефон повністю вміщається на столі і ще й навіть залишається вільне місце. Відповідно, площа столу буде більшою, ніж площа телефону. Площа – це величина, яка визначає розмір, загальний розмір поверхні. Подивіться, будь ласка, і давайте визначимо, чия площа більша – кленового листка чи березового. Для цього ми березовий кладемо на кленовий лист і бачимо, що цей листочок повністю може вміститися на кленовому, а значить, що площа кленового листа більша, ніж березового.
Площа екрана планшета чи телефона. Можемо порівняти за його розмірами. По-перше, це видно візуально, але ще можна покласти телефон на планшет і побачити, що телефон спокійно, рівномірно розміститься на екрані планшета. А значить, що площа екрану планшета більша, ніж площа телефона. Ось перед вами футбольне поле і волейбольний майданчик. Як же, як площа якої ділянки більша? Візуально це вже визначити складніше, для цього треба знати розміри футбольного поля і волейбольної ділянки. Як же визначити площу зображених геометричних фігур і порівняти, яка з них має більшу площу? Для цього існує декілька способів. Можна розбити ці фігури на однакові квадрати. Ось, подивіться, будь ласка, розбито. І потім, що треба зробити? Порахувати, скільки квадратів вміщується на одній фігурі та на іншій. Дивимося на фігуру багатокутник ось цього оранжевого. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, тобто дивимося, що у першій фігурі шістнадцять квадратів. чотири на чотири – шістнадцять. У другій фігурі п'ять на три – п'ятнадцять. Відповідно, якщо у першій фігурі квадратів більше, значить її площа більша. Площа першої фігури більша, ніж площа другої фігури. Подивіться також на квадрати розбиті літери, так, і фігури. Зараз ми порахуємо, скільки квадратів містить кожна фігура. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
сімнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Порахувавши ці квадратики, ми можемо з певністю сказати, що фігура посередині, так схожа на літеру Ш, займає більшу площу, тому що більше зафарбованих квадратиків. На другому місці ось фігура, так, літера F, і на третьому місці за площею літера Т. Знову ж подивіться, як порахувати фігури. Раз, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто дев'ять паличок, кожна з них по три клітиночки займає. дев'ять помножити на три – двадцять сім. Знову ж рахуємо. Раз, два, три, чотири. Чотири клітиночки і таких стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім помножити на чотири – двадцять вісім. Хоч вони і різні, ці фігури за формою, але порахувавши клітиночки, які займають, можна зробити висновок, що фігура номер два за площею більша, ніж фігура номер один. Дивимося і складаємо вирази. Ділене сто дев'яносто шість, дільник чотири. Відповідно, сто дев'яносто шість треба поділити на чотири. один на чотири не ділиться, значить у частці буде два числа. дев'ятнадцять поділити на чотири націло не ділиться, найближче це шістнадцять. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. У відповіді чотири. дев'ятнадцять мінус шістнадцять – три. тридцять шість поділити на чотири – дев'ять. Відповідно, відповідь сорок дев'ять. Ділене вісімдесят чотири, дільник виражений часткою чисел двадцять один і три. Відповідно, вісімдесят чотири поділити треба на в дужках двадцять один поділити на три, тому що частка чисел – це дія ділень. Відповідно, вісімдесят чотири поділити на двадцять один поділити на три. Спочатку виконуємо дію в дужках. двадцять один поділити на три дорівнює сім. вісімдесят чотири ділимо на сім. вісім поділити на сім Можна спочатку вісім поділити на сім, так, бо націло не ділиться найближче число сім. сім поділити на сім буде один. І чотирнадцять поділити на сім – два. Можна число вісімдесят чотири розкласти на сімдесят і чотирнадцять. сімдесят поділити на сім буде десять, чотирнадцять поділити на сім буде два. десять плюс два – дванадцять. Число двісті сорок шість зменшити вдвічі. Якщо зменшити у два рази, то це означає, що число двісті сорок шість треба поділити на два. два поділити на два – один, чотири поділити на два – два, шість поділити на два – три. один, два, три, сто двадцять три. Різницю чисел вісімсот і п'ятсот сорок збільшити втричі. Тобто вісімсот мінус п'ятсот сорок, оскільки різниця чисел пишеться в дужках, збільшити у три рази, помножити на три. Відповідно, спочатку виконується дія в дужках. вісімсот мінус п'ятсот сорок, вісімсот мінус п'ятсот – триста, триста мінус сорок – двісті шістдесят. двісті шістдесят ми множимо на три. Спочатку ми множимо двісті на три, отримаємо шістсот. шістдесят помножити на три – сто вісімдесят. шістсот додати сто вісімдесят дорівнює сімсот вісімдесят. Частку чисел чотириста вісімдесят чотири збільшити на сімсот двадцять. Частка чисел – це дія ділення, тобто чотириста вісімдесят необхідно поділити на чотири. Закрити дужки і додати сімсот двадцять. Можна і без дужок, оскільки дія ділення все одно буде виконуватись першою. Так? чотириста вісімдесят поділити на чотири. чотириста поділити на чотири буде сто. вісімдесят поділити на чотири буде двадцять. сто плюс двадцять – сто двадцять. І тепер сто двадцять додати сімсот двадцять. Спочатку додаємо десять, так, два, сімсот плюс сто – вісімсот, двадцять плюс двадцять – сорок, вісімсот сорок. Тобто ви розв'язуєте тим, головне не забувати і регулярно, систематично повторювати, як називаються компоненти кожної із дій. Тобто, що це частка, що таке різниця, що таке добуток чисел, так, щоб ви не забували і не плутали ці дії.
Давайте повторимо тепер, як розв'язувати рівняння. Це поділити на сім дорівнює сто сорок два. Невідоме ділене. Ділене – це найбільше число. Тому для того, щоб знайти ділене, треба частку, частку помножити на дільник. Тобто це дорівнює сто сорок два помножити на сім. сім помножити на сто буде сімсот. сім помножити на сорок два це дорівнює дев'ятсот дев'яносто чотири. Якщо вам важко розв'язувати такі вирази усно, ви боїтеся, що зробите помилку, то поруч ви записуєте цю дію у стовпчик і рахуєте у стовпчик. дев'ятсот дев'яносто чотири поділити на сім дорівнює сто сорок два. Дивимося на рівняння номер два. Х помножити на вісім дорівнює дев'ятсот дев'яносто два. Невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Відповідно, х дорівнює дев'ятсот дев'яносто два поділити на вісім. дев'ять на вісім націло не ділиться, беремо вісім. вісім поділити на вісім буде один, у відповідь пишемо один. Залишається один, опускаємо дев'ять. дев'ятнадцять поділити на вісім. Націло не ділиться, беремо найближче шістнадцять. шістнадцять поділити на вісім – два. У відповідь пишемо два. дев'ятнадцять мінус шістнадцять залишається три. Опускаємо двійку. тридцять два поділити на вісім – чотири. Відповідно, х дорівнює сто двадцять чотири. Обов'язково виконуємо перевірку. сто двадцять чотири помножити на вісім дорівнює дев'ятсот дев'яносто два. Наголошую ще раз, якщо певні дані вам не зрозумілі, важко розв'язувати, то поруч ви розв'язуєте письмово. Не звертаємося до калькулятора. Це найскладніші числа. І головною нашою задачею є, щоб ви навчились це робити самостійно, так? Щоб ваш мозок працював активно і ви навчились, запам'ятали всі ці правила. Домашнє завдання перед вами номери чотириста шістдесят один, чотириста шістдесят два на сторінках підручника вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Після виконання домашнього завдання надсилаєте його у Classroom. На цьому ваш урок буде закінчено. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як визначати площу, що площу можна визначити По-перше, візуально, а по-друге, і другий варіант – це розкреслити, поділити на однакові квадратики. Найголовніше, щоб ці квадрати були однаковими. Можна також це потім рахувати. Це не ос-, це лише перший урок з даної теми. Ми обов'язково будемо поглиблювати ваші знання з теми площа. На цьому урок закінчується. Дякую за увагу. До побачення.